А если где-то попадет, и отрежут все. Еще надо всех скрутить, связать, пытать.
Палит.
Мы зашли в Невское.
Кто на машинах, всех в расстрел.
На машины расстреливайте все. Грозный курит.
На відео ми можемо бачити Рудакова Олега Ігоровича з позивним «Рудік». Свідомий того, що віддає злочинні накази, Рудаков дуже не хотів, щоб докази, зафільмовані його спільником злочину, на власний мобільний телефон потрапили до наших рук.
Телефон ломай, если нас начнут.
Відео з телефону російського військового, який був у підпорядкуванні Рудакова, було вилучено бійцями третьої штурмової бригади. Автор відео для розваги фільмує один із днів під час зайняття російськими військами населеного пункту Невське Сватівського району Луганської області. Причому публічні заяви ворожого командування про закріплення угрупування були передчасними, про що говорять самі російські військові.
Вот такой вот Невское. Там по телевизору показали, что мы его уже взяли, но это было в первом. Когда это было?
Два дня назад.
<laughs> Два дня назад мы тут еще бегали. Кто где, на? Ебать штурм. Все, кто там, блядь, все без связи, блядь.
Рудаков мав на меті поставити задачу тим солдатам, позиції яких знаходились ближче до лінії зіткнення. Рудаков намагався зв'язатися з солдатом із позивним «Юрист» через іншого – Сливу. Брак стабільного радіозв'язку не завадив віддати наказ розстрілювати автівки місцевих, вбивати цивільне населення та піддавати катуванням.
Слива, слива Рудику.
Дай покурить.
Свяжись с ним, он там, он там на это спереди, скажи там, что пьяный, ему, ему это все надо, он же там стоит, блядь.
Скажи, что всех,
Пускай местных вяжет там, блядь, или хуй знает, что делать с ними, блядь.
кто на машинах, всех в расстрел.
На машины расстреливайте все местных, хуй знает, я, я бы лучше завалил.
Скажи там пи***ов в рубашке на вел...
Там пи*** еще, блядь, в рубашке на велосипеде какой-то ездит, клетчатый.
это, да, координа... координаты наши спалит.
В общем, надо всех скрутить, связать, пытать.
За деякий час юрист вийшов на зв'язок.
Юрист, юрист, это Рудик. В общем, вяжите всех местных, вяжите всех местных. Там пи*** от вас недалеко, блядь, спереди. Местных всех, хуй знает, вяжите, как их вязать, не знаю, блядь.
В подвал под, под автоматом.
В подвалы всех засовывайте.
Блокпосты выставить.
Всех местных вяжите, выставите там какие-нибудь посты на фишки, по фишке. А эти пи*** наводят на нас арту.
Окрім відеозапису, бійці третьої штурмової отримали перехоплення радіопередач групи Рудакова під час входу в населений пункт Невське. У одній із радіопередач був відданий наказ про оперативно-силові заходи у населеному пункті, а саме про так звану зачистку цивільних, що означає їх ліквідацію.
Братцы, кто меня слышит, кто меня слышит? Приказ местных жителей зачистить, зачистить местных жителей, зачистить, зачистить местных.
Олег Рудаков народився у місті Лакінськ Собінського району Владимирської області Р Ф. тридцятичотирирічний чоловік має середню освіту, дітей немає, не одружений. Коло вподобань мав типове для пересічного росіянина. До участі у російсько-українській війні Олег Рудаков ніс службу в російській армії, про що вказував у своїх соцмережах. Чоловік служив у тридцять четвертій окремій мотострілецькій бригаді. Наступним місцем служби стала В Ч сорок шість сто одинадцять, що була ліквідована у дві тисячі одинадцятому році. Потім служив у військовій частині шістсот тридцять сім вісімдесят вісім. Під час російсько-української війни Олег Рудаков був у складі триста сорок шостого мотострілецького полку, В Ч номер сто десять сорок вісім.
Эти пидоры наводят на нас пизду.
Дане військове формування цього року знаходилося на Харківському напрямку, що підтверджують заяви родичів зниклих російських військових. Згодом триста сорок шостий полк було розформовано. Після розформування особовий склад полку був приряджений до інших військових формувань.
Невская, мы зашли первые. пятьдесят девятый штурмовой полк.
Мова йде про п'ятдесят дев'ятий танковий полк зі складу сто сорок четвертої мотострілецької дивізії двадцятої загальновійськової армії Західного В О дев'ятсот сорок вісімнадцять. Це останнє місце служби Рудакова. Згідно з даними, виявленими у процесі розслідування, Рудаков був неодноразово судимий. У дві тисячі вісімнадцятому році він був засуджений Собінським міським судом Володимирської області за статтею сто п'ятдесят вісім ка ка ер еф та отримав рік виправних робіт. На цьому Рудаков не зупинився і наступного року був повторно засуджений з обтяжуючими обставинами у вигляді рецидиву за крадіжку мобільного телефону. У дві тисячі двадцять третьому році на Рудакова була відкрита кримінальна справа за статтею двісті двадцять восьмою, яка передбачає кримінальну відповідальність за незаконне придбання, зберігання, перевезення, виготовлення, переробку наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Проте справа була повернута прокурору у лютому минулого року у зв'язку з розшуком власне самого Рудакова. Олег Рудаков жив з батьками. Рудаков має рідну старшу сестру Ісаєва Олена, сорок два роки, заміжня, мала два шлюби, перший з Геннадієм Ковальчуком. Має від нього двадцятиоднорічну доньку на ім'я Ковальчук Ірина Геннадіївна, нині у шлюбі з Іваном Ісаєвим. Від нього має двох дітей. Судячи з коментарів родичів на сторінці Рудакова, вони схвалюють його участь у повномасштабному вторгненні Росії в Україну. Нами була проведена низка телефонних розмов з родичами Олега Рудакова. В цьому нам допоміг Євген Вольнов, відомий як майор Чорнобаєв. Першою була розмова з батьком Рудакова.
Э, Игорь Львович, день добрый. Андрей Поздняков, телеканал «Звезда», журналист. По поводу Олега. Мы делаем сюжет сейчас про защитников, которые, ну, столкнулись с некоторыми проблемами с э, законом. Вот. Э, хотели бы немного раскрыть и его историю. Но, возможно, это поможет э, в решении ситуации.
В ході розмови ми дізналися, що Рудаков не виходить на зв'язок з родиною впродовж трьох місяців. Відтоді, як від нового місця служби, він повторно заїхав на територію України.
Где он находится? Три месяца нет, от него ничего нет.
Вы не в курсе? То есть вы уже три месяца с э, сыном не общались?
Нет.
А когда общались в последний раз, он где был?
В Воронеже, в учебке какой-то.
Как нам сообщили, он, он, он же в, в, ВЧ девяносто четыре ноль восемнадцать, пятьдесят девятый танковый полк сто сорок четвёртой дивизии служил.
Где-то там, да. Ну да.
А после этого его на Украину отправили или как?
Ну да, да.
Ну а командир, может быть, вам звонил, сообщал, что он погиб, или там сослуживцы какую-то информацию передавали?
Никто ничего не знал.
З допомогою Євгена Вольнова ми провели розмову також зі свояком Рудакова, чоловіком його двоюрідної сестри, Дмитром Журавльовим.
Какие истории про него хотите узнать? Истории из детства какие-то? Или как он в тюрьме сидел? Фотографии детские, где он на детском горшочке сидит?
Нет, да ну при чем здесь детские фотографии? Мы делаем сюжет про военнослужащих, у которых были проблемы с законом. Вот об этой части хотелось бы узнать.
Что конкретно вам нужно? Вы скажите, мы подумаем. И, может быть, вам что-то скажем.
Хотелось бы узнать немножко предыстории, как так получилось, почему у него были проблемы с законом, как на это реагировала семья, как он на это реагировал. Ну, чтобы понять вообще, что за человек и как так получилось.
Проте Журавльов був достатньо заляканий, адже відмовлявся йти на контакт та поділитися інформацією про вже відомі нам факти біографії Рудакова.
Мы же не знаем, кто вы, что. Мы вот сейчас просто с вами общаемся. Фотографию вы там поставили, я не знаю, вы это, не вы. Может быть, вы хохол.
З цієї ж розмови можна зрозуміти, що комунікація з представниками військової частини, де несе службу Рудаков, тотально відсутня.
Если военкомат, который его призывал, не может нам ничего сказать, он не знает, где он. Если в военкомате нету информации про него, в военкомате откуда его призывали, а у вас есть эта информация, кто вы, значит, получается?
Також нами було проведено телефонну розмову з представниками військової частини Рудакова, в чому нам допоміг Євген Вольнов.
Горячая линия пятьдесят девятом полка оказывается.
Да, майор Чернобаев, оперативный состав. Рудаков Олег Игоревич, девяностого года, проходит у вас службу или нет?
Да, есть такое у нас.
Но он сейчас, место дислокации, он у вас там или, или на Украине?
Числится без вести пропавшим.
Без вести пропавший. А какого числа?
Третьего октября.
В руки бійців третьої штурмової потрапили також докази, а саме перехоплення радіопередач групи Рудіка, нелюдського ставлення в армії Р Ф до своїх солдатів. Дане перехоплення свідчить про поширеність і нормалізацію такого явища, як вбивство російськими військовими особового складу у вигляді їх покарання.
Слушай меня внимательно. Вот смотри, вам дали ночь, вам дали в ночь время на восстановиться, блядь.
А, уже прошел весь день, уже прошел практически весь день. Вы сказали, вам нужно немножко времени. Вам дали время. А, пацаны, есть приказ, который надо выполнять. Вы подписали контракт, то есть это, блядь, этот контракт нужно выполнить. И, соответственно, все те приказы, которые говорят. Просто в противном случае, в противном случае, блядь, тут сейчас проскочила такая мысль, то что просто вас всех соберут в подвале и уедут туда минометом, нахуй. Есть желание, блядь, послушать, нахуй, что это, блядь, и как это будет?
Вот так, брат, дел, такие дела, нахуй. Воюем, ебаный.